Хочу повідомити зараз публічно, що буквально 10-15 хвилин тому на вулиці Татарській, прямо біля будинку, де я мешкаю, в цій, в цій арці на мене було скоєно напад. Коли я йшов додому, один молодик вийшов мені в арку на зустріч з двору, взяв за руки, двоє підбігли позаду, почали штовхати. І облили мене повністю зеленкою. От бачите, повністю облили мене зеленкою. Намагалися облити зеленкою теж по обличчю. Намагалися очі залити, але їм це не вдалося. Їм це не вдалося зробити. Ще троє молодиків в чорному, в масках, повністю вдягнені в чорних костюмах, в масках. Зупинили мене, мене тут прямо під входом до е, моїй будинок. Е, взяли за руки, почали штовхати і облили мене зеленкою. Е, при цьому е, вони е, все, що вони кричали, вони нічого не казали, вони все, що не кричали, е, не, не кради гроші у ветеранів. Оце було сказано ними. Е, хоча вони ніякі не ветерани, вони ніякі не військові. Хлопцям десь видно. Років 17-18, може 19 максимум знов-таки не у військовій формі в масках, в чорному. Очевидно, це зроблено для чого? Це зроблено для того, щоби зараз нарізати це відео, максимально запустити по телеграм-каналам е, з джинсою, про те, що от бачите, як Левченко там е, е, нібито наживається на військових і так далі. Чому це зроблено? І хто це зробив? І кого я в цьому прямо звинувачую? Я в цьому прямо звинувачую правлячу олігархію, я в цьому звинувачую прямо владу слуг. Конкретно я в цьому звинувачую пані Олену Шуляк, голову правлючої партії Слуг, проти злочинного злобудовного закону, закону злобудовної мафії 5655, наша команда народовладдя, вже бореться дуже довгий час. Ви знаєте, як ми багато про це писали, ви знаєте нашого Олега Симороза, який виставляв багато відео про це. Ви знаєте, як вона приходила до нього в палату, до пораненого військовослужбовця без двох ніг виясняти стосунки по цьому законопроекту. Але ми не опустили руки, ми далі по цьому боремось. І через наші зусилля цей законопроект будівельній мафії досі не підписаний. президентом. І нам неодноразово через різних там джерела натякали, що з вами щось збудуть, намагалися з нами домовитись. Ми не йшли в ніякі домовленості, і тепер вони намагаються таким чином нас залякати, нас очорнити. Крім цього, це питання не тільки в шлях, що ми кажемо про всю олігархічну владу слух, так, яка от таке зробила, до речі, бачите, от, повністю кинули мене, здійснили напад, намагаються залякати. От я не знаю, чи ви бачите. Ну, от Повністю повністю, вся, весь, весь одяг намагалися в очі залити, але не вдалося їм це зробити. До речі, як тільки вони це накинули на землю, полили, півтікли, втекли в цю сторону. Це я знаходжусь на татарці, це вулиця татарська. Це не тільки питання шуляк, це питання всієї олігархічної влади, про те, яка наша команда народовладдя борелася в минулому скликанні проти такої самої олігархічної влади. Цього е, проти зради слух, так, е, весь це все, все моя діяльність як політика, так народного депутата. І ми зараз пишемо не тільки по 56-55, ми викриваємо всю іншу корупцію. Ми викриваємо корупцію як е, депутат від слух Дубінський е, рейдернув Київську обласну лікарню No2. А зараз чомусь президент не хоче позбавляти його громадянства, не хоче, хоча у нього друге громадянство є ще в Румунії, чомусь він не хоче його викидати з парламенту, хоча він відпочиває в басенові своєю дівчиною. Ми пишемо про інших корупціонерів, ми викриваємо корупцію, колосальну Резнікова, Міністерства оборони, мільярди, які розкрадаються. Ми це все показуємо. І таким чином вони намагаються, бачите, отаким от чином вони намагаються нас, нас залякати. так? Причому використовуючи брехню. Свідому брехню про нібито наживання на чомусь. Я, на відміну від цих покидків, я жодного дня не виїхав з України. Я жодного, всі всі перші місяці вторгнення. Я був в Києві, я був тут, так, жодного дня не виїжджав з Києва, жодного дня не виїжджав з України. Наша організація, наша партія народовладдя заснувала волонтерський центр Help. Половина наших співзасновників на фронті в Збройних силах України. Багато з них вже отримали поранення важкі, такі як Олександр Руднійський, такі, як той самий Олексій Морозбекоя, згадував, який взагалі втратив дві ноги на Донбасі. Решта нас, які залишились в тилу, працюємо на волонтерство, займаємося е, допомогою Збройним силам України, займаємося допомогою е, людям, які постраждали від російських загарбників, Так? І от вони зараз спробують мене очорнити, що нібито я на чомусь наживаюсь. Так, знаєте, я. Е, Постійно казав, як же я так на чомусь наживаюся, якщо я в цьому будинку проживаю в двохкімнатній квартирі. Коли я отримав мандат народного депутата в 2014 році, я жив там в двохкімнатній квартирі. П'ять років я був народним депутатом, я так само живу там в двохкімнатній квартирі. Ви довідіть хоч один, покажіть факт. І я зараз зразу кажу всім вам, хто з вас по-любому багато з вас тут побачить, оцю джинсу, яка зараз проти мене піде, проти нас, проти нашої команди народовладія піде. Хай вони покажуть, хай вони покажуть хоч одного військового, який скаже, що десь ми б робили якісь збори і потім не, не допомогли військовим за рахунок цих зборів. Хоч одного. Хай знайдуть справжнього військового, не якогось ряженого, як ці молодики, троє в чорному в масках розказують щось про ветеранів. І що дуже, дуже показово. Що дуже показово товариство, справа в тому, що я дуже рідко в цей час буваю вдома. Я зазвичай працюю в цей час або в приймальні, тут теж на татарській нашому офісі, або десь на виїздах волонтерських. Щоб я був вдома, щоб я пішов додому о 3-4 годині, це взагалі майже ніколи не буває. Я приходжу додому дуже пізно, вночі і цікаво, що вони мене чекали тут в 3-й годині. Тобто вони знали, що я маю сьогодні зайти додому. А чому вони знали? Вони, очевидно, послуховують, тому що якраз в цей час. Зараз моя дружина мала поїти до поїхати до лікаря, і я мав посидіти з нашою донькою маленькою три з половиною роки Леля. Мав вдома посидіти. Я якраз зараз вертався додому, щоб підмінити дружину і посидіти трошки з донькою, поки вона буде у лікаря. І в цей момент вони мене тут чекали. Саме в цей момент вони мене тут чекали. Тому що це значить? Це значить послуховування телефона, можливо, стеження від е, е, СБУ. Так, точно послуховування телефона. І зливання цих даних тим, хто це замовив. Тому це може могло йти тільки від влади. Більше не від кого це йти не могло. Тому я конкретно звинувачую олігархічну владу слуг, пані Шуляк зі злобудовної мафії, всіх цих сатаваріща. Я їх звинувачую в цьому, але я вам кажу, ви так не залякаєте нікого. Ви розумієте? Ви абсолютно нікого не залякаєте, у вас нуль шансів є. Тому що отут, я скажу, якщо ви забули, у 2018 році на сусідній вулиці на Половецькій мене вже тітушки кличка вашого подільника били, ламали мені носа, давали мені стус мозку. І я місяць лежав в лікарні з важким стусом мозку. І ви мене хотіли залякати, щоб я не боровся за інтереси громади. Але вам не вдалося, ви мене не залякали. Розумієте? І я далі буду говорити про вас правду. Що б ви не зробили! Як би ви не очорнювали, як би ви не лякали, я далі буду говорити про вас правду, покидькі ви. І якщо ви думаєте, якщо ви думаєте, що український народ не прокинеться врешті-решт, і вас не скине, то ви глибоко помиляєтесь. Після цієї перемоги ви ну, можете трошки зараз на під час війни втриматись на плаву, да? бо люди не хочуть міняти коней на переправі, да? і це неможливо під час воєнного стану. Але після перемоги українського народу над російським імперіалізмом, ви олігархія, ви покидьки, які користуєтесь такими методами, залякуєте людей. Ви е, підете в небуття. Я, звісно, сподіваюся, що у в'язницю, так, ну але як мінімум, у політичне небуття. Ну і звісно, товариство, я звертаюся зараз до правоохоронних органів. Я не маю жодних до них абсолютно якихось надій на ці правоохоронні органи. Абсолютно, тому що очевидно, це та ж сама влада. А все ем, е, але. Все зрозуміло. Троє молодиків в чорному е, прибігли в білого дня, напали, облили зеленкою. Я не буду там розказувати, щось там щось побив, не побив. Я не маленький хлопчик. Ну, були там штухани, щось таке. Переживу. Так? Головне, щоб в очі зеленку не, зал... не вдалося їм залити, хоча вони це намагалися, бачите? Ледь-ледь не потрапили. Е, я звертаюсь до правоохоронного городів. Покажіть, як ви це так? Покажіть, будь ласка. <хех> І я звертаюся до президента Зеленського. Е е Володимир Олександрович, пане президенте, це ви про таку демократію розказуєте е західним партнерам? Це ви таку демократію в Україні будуєте? Да? А з цією вашою шулячкою, з Дубінськими, так? з Лезніковим, теж злодієм, який крав землю в Київській міській раді, будучи секретарем Кличка, а тепер краде мільярди в Міністерстві оборони. Це ви таку демократію будуєте, що неугодних облити зеленкою, поштухати, очорнити, розповісти про те, що щось там хтось нібито розкрадає на комусь, так? Ви, як і мільярди, розкрадаєте. Це ви будете розказувати про таку демократію західним послам, там європарламенту, президентам, Байдена. Лицемірство і брехня, цинічне лицемірство і брехня. Тому я звертаюся особисто теж до президента. Так? Покажіть, як ви за законність. Покажіть. Для вас знайти і покарати от так цих трьох товаришів і їхніх замовників. Дуже легко. Тільки поки що щось не видно бажання. Позбуватися шуляк, позбуватися цих всіх негідників. Немає такого бажання у вас. Да? Ну, подивимося. Ну, а до всіх е, е, українців я до товариства товариство е, робити висновки. Зразу наперед майте на увазі, що зараз піде по нас така чорнуха. Піде по нас така чорнуха, е, по нашій команді на радовладі, по мені, по мені особисто. Пам'ятайте, коли ви побачите цю чорнуху, хай вони покажуть хоч один факт. Пам'ятайте, що ці люди, які крадуть мільярди і відпочивають на Мальдівах під час повноштабної війни по Барселонах, по Європах гуляють. Поки ми з вами збираємо покупійки на дрон на автомобілі і так далі. адвокально сьогодні я домовлявся про фарбування автомобіля для одного підрозділу, покупівля автомобіля для іншого підрозділу, який прямо зараз бере участь в південному наступі на колишньому времівському виступі. Да? Поки ми з вами домовляємося по копійкам, шукаємо як забезпечити це, всі покидки на Мальдівах відпочивають так і по Європах. Раз вони почнуть розказувати про те, що там Левченко щось десь якось. Так доведіть, хоч покажіть, не то, що доведіть, покажіть, хоч один приклад. Де ж такий же поганий Левченко? Такий же ж поганий він був 5 років, що 5 років, як жив в двокімнатній квартирі е, на вулиці Татарській, 7, так і живе. Да? Щось, щось не вяжеться, не в'яжеться ваші ці казочки олігархічні випокідки. Розумієте? Не вяжеться. Ви намагаєтесь показати всіх політиків однакові, але не всі однакові. Є нормальні. Я впевнений, що врешті-решт український народ прокинеться і е разом підтримає нормальних політиків. Люди самі стануть політиками, звичайні нормальні українці. І ми вас покидьків виженемо. Виженемо на смітник історії, там, де ви всі і маєте бути, що ця влада, що минула влада, що позаминула, і ви всі олігархічні покидки. Ну, дякую всім за увагу. Давно я не робив стрім. Здається, помиля... Якщо я не помиляюся, це мій перший стрім за е, цілий вік. Е, мій перший стрім. Е, останній раз я робив стрім, здається, рік тому. Е, тому товариство, бачите, сталося, як сталося. Ще раз показую. про що питання. Тільки що буквально 20 хвилин тому. Е, скоєний напад. Скоєний напад 20 хвилин тому. Облили зеленкою. Намагалися зеленкою залити, залити очі, не вдалося. Кинули на підлогу три молодика в чорному, в масках. Прямо у мене чекали мене під будинком, коли я вертався посидіти своєю донькою, родинку, коли дружина мала їхати в лікарню до лікаря. Неочікувано, вони це це, це дуже рідко у мене таке відбувається. Це вони мене підслуховували, очевидно, і підготувалися, бо зазвичай вертаюся дуже дому тому пізно. Я вас дуже прошу максимально це відео поширити. Ну і зробити відповідні висновки. Не дозволяйте олігархії себе задурювати і залякувати. Нас точно не залякають. Нічим ніколи не залякаєш. Не на тих нарвалися. Ми, як служили українському народу, по-справжньому діяли в інтересах українського народу, так і будемо далі діяти в інтересах українського народу. І ніколи на жодні ваші договорняки, ви олігархічні похитки, не підемо. Дякую за увагу, товариство. Прошу максимально це відео поширити по всім своїм групам, друзям, знайомим, щоб люди були готові до тої хвилі джинси, яка, очевидно, зараз проти нас почнеться. Ну і щоб люди просто знали правду. Дякую за увагу. А я піду трошки спробую цю зеленку відмити. До наступних зустрічей: слава Україні і слава українському народу. І смерть олігархії.